Доброго раночку, Ютубе! Сьогодні єдиний день без ранкових уроків, і я вчасно випускаю ранкове відео. Яке щастя! двісті чотирнадцята серія серіалу «Життя репетиторки», шістнадцяте жовтня. І сьогодні поговоримо про те, коли учень, ваш учень, вже майже не ваш, або учениця ваша вже не ваша. Про ті моменти, про ті дзвіночки, які говорять про те, що щось у цьому королівстві не так, що щось у нас не те. Ті деталі, які видають той момент, що ви можете уже, якщо у вас немає передзапису, давати оголошення «Шукаю іще одну ученицю або одного учня на цей навчальний рік». Одразу хочу сказати, що якщо у вас є можливість, то тоді, звісно, формуйте лист передзапису, в якому у вас будуть ті дітки, які можуть почекати. Наприклад, навчаються вони в п'ятому, в шостому класі, в четвертому класі, і вони кажуть, та нам, по суті, у нас іще дуже багато часу, і тому нам, по суті, все одно, коли конкретно ми розпочнемо. І тому, якщо, як тільки у вас з'явиться можливість, ми розпочинаємо. Ось якщо у вас є такі дітки, то тоді ось ця ситуація, про яку я зараз поговорю, у вас не викликатиме е, якихось е, негативних е, моментів, не спричинятиме якийсь безлад в вашій роботі, і, головне, ви не втратите кошти через те, що не змогли взяти посеред навчального року іншу дитину на місце, яке звільниться. Які ж ознаки того, що учень чи учениця незабаром попрощається з вами або ви попрощаєтеся з нею? І що краще, щоб ви з нею попрощалися, чи щоб вона або він з вами попрощався? Ознаки якраз у мене зараз, от я спостерігаю ситуацію, яка відбувається, роз... якраз от вона йде до логічного завершення, і я думаю, що в кінці першої чверті я попрощаюся із одним учнем. Чому так, розповім перед історією. Дитинка прийшла до мене із позаминулого року, позаминулого року, і запит був підняти рівень навчальних досягнень на один щабель. Тобто, якщо це був достатній рівень, то треба було напрацювати на високий рівень. І ми працювали, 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 зробили хорошу таку базу і напрацювали так, щоб у нас зараз і минулого року був високий рівень. Ми вийшли на високий рівень. І е, дитина горіла, їй подобалося, і е, ми навчалися охоче, і мама була задоволена, і задоволення було від процесу навчання. Я це бачила.
Але потім я побачила зміну пріоритетів, тому що уже йшла річ про вступ, і я побачила, що і зрозуміла, що дитина раніше орієнтувалася на Україну і на вступ до України, і через те намагалася якраз же ж і вивчати українську, і це було важливо, це було пріоритетом, я бачила, що так, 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 дитина прагне. А зараз я зрозуміла, що українська – це такий от, от і українська освіта – це дуже-дуже-дуже запасний варіант. Як то кажуть, для годиться, а насправді вектор дитини спрямований до е, закордонного вишу. І якщо це буде не один закордонний виш, то це буде інший закордонний виш. В будь-якому разі вступ іде конкретно до якогось закордонного вишу. І українська мова різко припинила бути пріоритетом. І я помітила, як змінюється і дитина, і ставлення дитини, і також як змінюється е, сама ситуація. Що відбулося? Якщо минулі роки все подобалося, все було чудово, все було добре, все влаштовувало, і ми йшли, і дитина слухала, все, все вивчала, все було потрібним, то тепер почалися такі моменти, що, наприклад, ой, ви знаєте, цього разу у нас не вийде приєднатися до запланованого уроку. Ми, річ у тім, що в дорозі, ми от їдемо і ми не встигаємо на урок. У мене, до речі, була тоді можливість, зараз я згадаю, що це було, це або у мене була можливість посунути урок, або що, я навіть сказала, що якщо ви там затримуєтеся на трохи, то я можу посунутися. А, у мене була перерва п'ятнадцять хвилин. Я сказала, що якщо хочете, то можете от п'ятнадцять хвилин, у вас є люфт, ви можете доїхати і долучитися до уроку. Тому що я ж пам'ятала, як дитина прагнула, думаю, ну, може, таке ж буває, що не доїдемо, не розрахували час. Але виявилося, що ні, не хотіли доїхати, і тому і п'ятнадцять хвилин не вистачило, тому що не планувалося відвідування заняття. Ось такий у нас вийшов один раз. Потім наступного разу виявилося, що у день уроку у нас свято. І свято важливе, і його дуже важливо відвідати, значно важливіше, ніж попрацювати і вивчити українську мову цього дня.
І тому свято стало пріоритетом. І оце от був, якщо то був перший дзвіночок і просто незрозуміла ситуація, у нас у всіх бувають складні дні, завантажені дні, коли ми щось не розрахували, то ось другий дзвіночок є вже другим дзвіночком. І коли ми бачимо пріоритетність, тобто нам не потрібен урок, нам потрібне свято, то тоді зрозуміло градацію і що на якому місці, де ви у цій системі. І я розумію, де я у цій системі, я після, після поїздки у справах, після свят, після іще чогось, і я вже починаю відчувати свою таку меншовартість. Але все одно придивляюсь далі. І далі у нас знову ситуація, знову має бути урок, і знову я бачу, що я як оцей тут, як валізка без ручки. Мене нібито і кинути не хочеться через те, що ну а як раптом і ми не вступимо до цього омріяного вишу, а раптом до того другого, який у нас другий, а раптом до того третього, який ми обрали третім, і нам все-таки доведеться, або закони зміняться, до України вступати. І це у нас четвертий пріоритет. Можливо, все-таки тоді оце от треба з нею понавчатися, але ж так не хочеться. І тому наступного уроку у нас відбувається те, що у нас Олімпіада. І зрозуміло, що Олімпіада – це важлива річ. І я кажу, гаразд, якщо у вас Олімпіада, я планую перенести вас на такий час. Цього дня у мене є ось такий час, і я вас планую перенести. І, звичайна, робоча, нормальна ситуація, якщо б ми її розглядали без тих двох попередніх, звісно, дитина на Олімпіаді, Олімпіади я всіляку участь в Олімпіадах заохочую, і тому зрозуміло, що йду на поступки. І заздалегідь попереджаю, добре, от ми за тиждень з вами домовилися, що в зв'язку з Олімпіадою ми переносимо заняття, воно буде тоді. І коли ми ближче вже підходимо до того заняття, яке має бути, тут мама починає казати, хоча вона знала, на коли у нас переноситься заняття, ви знаєте, мене це не влаштовує. Ми вже вирішили розпланувати свій день, і тому нам не влаштовує те, що ви нам запропонували, а давайте, но, ви краще попрацюєте тоді, коли нам зручно. А нам буде зручно, щоб ви працювали в неділю. Коротенький екскурс для тих, хто мене не знає, я працюю шість днів на тиждень. Неділя – це єдиний день, коли я Не працюю. І тому тут я кажу ні, вибачте, неділя – це той момент, коли я не працюю, тим більше, що я вже запланувала на неділю справи свої, і я вже маю їх через те, що я навіть і не підозрювала, що ви можете це саме запропонувати, і пропоную, давайте но, ми з вами зробимо по-іншому. Або я вам запишу заняття, і ви його переглянете, або я е, можу вам запропонувати тридцятихвилинне заняття, скорочене, але в, за рахунок перерв там щось посунути і в робочий день е, наступного тижня вставити вас у другу зміну, тому що друга зміна – це таке собі. Е, або на місце тієї дитини, що хворіє, і мама припиняє зі мною розмову, вона зі мною не розмовляє, тому що я не погодилася на неділю. Вона взагалі припиняє мені відповідати і починає мовчати. Чому? Якщо раніше я була потрібною і підлаштовувалися під мене, і саме ця мама також підлаштовувалася під мене, то тепер я не в списку пріоритетів, і мене вже хочеться кинути. І тому я і тут незручна. Ось в цей день от незручно нам. І в цей день незручно, і в той день незручно, і тоді незручно, і, і, і ось тоді незручно. Чому? Тому що це вже не потрібно. Але ще і мама, і дитина за це тримаються за інерцією. Коли я бачу таку інерцію, коли я бачу, що вони отак от тримаються, аби триматися, то тоді ми або вводимо оплату попередню, і тоді, якщо ви не можете, ви просто оплачуєте мені заняття. Це перший крок, ми говоримо, в, ми доходимо до кінця чверті, що ми зробимо, якраз нам лишилося зовсім трохи, ще півтора тижні. І потім ми маємо розмову якраз на канікулах, коли є час, якщо що, зорієнтуватися, щодо того, що дивіться, ось такі, такі, такі моменти вказують на те, що у вас змінився фокус, змінилися пріоритети. Для мене це незручно, тому що у нас уже три-чотири запланованих заняття не пройшли через те, що ось оте, оте і оте було. Я бачу, що ви вже не настільки зацікавлені в моїх послугах, тому ми можемо з вами або припинити співпрацю, або працювати за передплатою.
І ви тоді знаєте, так, ви передплатили урок, ви відпрацювали урок. Або ви передплатили урок, і ви не попрацювали зі мною, але я не втрачаю кошти. Тобто, або ми з вами співпрацюємо далі, але для мене це не має якихось наслідків, якщо ви хочете далі мати мене ось таким четвертим запасним варіантом. Або якщо ні, то тоді я беру іншу дитинку, вмотивовану, для якої українська є пріоритетом, і тоді працюю, ну от як працюю. Тому що ось це відчуття, знаєте, меншовартості якось не люблю я. І я люблю, щоб дитина хотіла навчатися і прагнула навчатися. Тут мене тримало ще те, що у мене була досить гарна комунікація з дитиною вибудована, і, по суті, ми непогано спілкувалися. І тому щодо того, що от дитина, я не помітила так, що от сильно, наприклад, дитина ну, ну, трохи не так готується до занять, але все одно готується до занять, і ставлення до мене не змінилося. Я не можу сказати, що дитина, дитина добре поводиться, дитина мене так само слухає, тобто проблем дисципліни немає саме на уроці, на занятті, коли ми працюємо, і проблеми навіть з виконанням домашніх завдань теж немає, бо у нас вже напрацьована ця система. Але от проблема з відвідуванням з'явилася, і з'явилася саме через пріоритетність, через те, що я розумію олімпіади, але і свята, і якісь буденні хатні справи, все важливіше за урок. І от коли я це відчуваю, то тоді от ми тягнемо, тягнемо, тягнемо і вже <clears throat> дотягаємо. Скажіть мені, будь ласка, які для вас є дзвіночки, що ви не ну, починаєте нав'язуватися дитині? Коли ви нібито тепер, якщо раніше дитина або мама бігла за вами і як за потягом і кричала: «Зупиніться, зупиніться, ми з вами, ми з вами, ми хочемо, хочемо». А потім, навпаки, ви стали тим локомотивом, який біжить і каже: «Ну, урок же ж, ну, будь ласочка, ну, будь ласочка, будь ласочка, прийдіть на заняття, я ж хочу вас понавчати, понавчаємося, ми ж домовлялися». Коли оці ролі змінюються, як це ви відчуваєте, як це відбувається, і скажіть мені, будь ласка, яка у вас стратегія? Коли ви таке бачите, ви тягнете далі слухняно, або ви робите висновки, або ви берете передплату, або ви кажете: ні, до побачення, зі мною так не можна. Що робите ви в такій ситуації? Я вчиняю ось приблизно таким чином. Я тягну, тягну, тягну до кінця чверті навчальної і тоді маю розмову.
Так, здається, все. Все, що хотіла сказати з моєї практики. Як бачите, кожен тиждень підкидає якусь нову історію. І ось цього тижня якраз я спостерігала, спостерігала і накопичилася база для цієї історії. Тому далі буде, подивимося, чим завершиться все. І до зустрічі! До завтра! Завтра буде. До побачення, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада!